Сьогодні в цьому залі ми відкриваємо черговий проєкт, який розповідає про трагічні події, які відбуваються в новітній російсько-українській війні. Сьогодні у нас нові історії. Історії, які стосуються такої сторони, яка трішки замовчується, про яку неохоче люди розповідають, але про це треба говорити, про це треба знати, щоб це не повторювалось і щоб допомогти тим, хто пережив ці страшні події. Сьогодні у нас історії, вишиті болем, історії, про які мовчать, вишиті на рушниках. І для урочистого відкриття цього мистецького проєкту я запрошую до слова заступника начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації Катерину Колтунову.
Дякую дуже за представлення. Насправді, зали музею мистецтв вже традиційно стали, особливо ця зала сакрального мистецтва, вона стала таким свідком злочинів і горя, яке ми, як українці, як нація, маємо через російсько-українську війну. І знаково, що саме через мистецтво ми проговорюємо свій біль і ті переживання, які несе кожен із нас. Жінки і люди, які постраждали від сексуального насильства, це така травма, яка ніколи не залишить людину. Вона не піде ні з пам'яті, ні з життя, поки не піде сама людина з життя. Про це говорити дуже важко. Про це свідчить задокументовані всього-навсього десь близько 155 справ, а їх набагато більше. Про це важко говорити, проте це можна описати, це можна вишити, це можна зафіксувати, зафільмувати. Вся міжнародна спільнота працює над тим, щоб виявити ці злочини і над тим, щоб ці злочини стали явними для всього світу. Насправді для мене ті жінки, які згодились на цей проєкт, є героїнями, адже окрім того, що пережити, прожити це, ще пережити і прийняти той біль, це надскладно. Але наш обов'язок українців розказати всьому світу, що відбувається і хто є хто на цій землі. І такими проєктами ми можемо робити набагато більше. Адже візуальний контент, супроводжуючий текст, може підсилити враження, може дати зрозуміти людям, які читають, весь біль і побачити в цьому всьому також надію, надію до життя. Для мене ось цей синій Синя вишивка, ось ці квіточки, які потім виростають. Для мене це про надію. І мені здається, що українці дійсно непереможний народ і мають в своєму генетичному коді, вишитому боротьбою, боями через століття. Ми маємо ту непорушну силу і силу говорити про це, і силу пронести це і змінити світ на краще. Мабуть, тому і такі страшні випробування випали на нашу долю. Дякую організаторам, дякую Алі Волошині за те, що знайшли цей проєкт, долучили його, привезли його в Кропивницький. Сподіваюсь, вся область зможе побачити ці інсталяції і ці метафори. Це важливо, і ми на своїх місцях зараз розбудовуємо потужну мережу, потужну систему по допомозі жінкам і дітям, які постраждали від сексуального насильства, гендерно зумовленого насильства, насильства, пов'язаного з війною, домашнього насильства, адже ці проблеми з війною тільки загострюються, вони нікуди не діваються, вони можуть здатися візуально меншими, тому що про них менше говорять, тому що здається, що це не на часі. Проте і увага всієї міжнародної спільноти направлена на те, щоб не, знаєте, щоб ми не зробили кроки назад. Адже з 2018 року, коли законодавство по протидії насильству з'явилось в Україні, потім ми вибороли ратифікацію Стамбульської конвенції в тому році. Ми зараз маємо всі законодавчі передумови і можливості для того, щоб подолати цей факт, працювати з людьми, які постраждали, і не дати молодим поколінням взяти це в свої алгоритми поведінки, в свої родини. Тому насправді саме в Кіровоградщині зараз максимально ми працюємо над тим, щоб створити безпечне середовище, безпечні простори для жінок, для дітей, для всіх, хто потребує допомоги. Ми це робимо спільно з Фондом народонаселення, спільно з ЮНІСЕФом, також на місцях готуємо все, що необхідно на адміністративному рівні, щоб бути готовими до тих змін, які будуть приходити законодавчо. Тому ми рухаємось, ми на шляху до європейської держави, до європейських цінностей і всіми своїми діями в такій синергії прямуємо до вільного від насильства життя. Дякую організаторам за виставку.
Ну, ви знаєте, ще тиждень тому ми навіть не підозрювали, що сьогодні будемо відкривати цю виставку. Буквально Тиждень тому потелефонувала Алла Волошина і запропонувала відкрити цей мистецький проєкт. Проєкт, який має побачити вся Україна і який зроблений таким чином, ці інсталяції, вони мають QR-коди, вони мають можливість бути перевезеними. Це не рушники, які можуть, скажімо так, з часом і зазнати певних ушкоджень. Ці інсталяції зроблені так, щоб якнаймога більше людей їх подивилися. Тож я запрошую до слова ініціатора виставки Аллу Волошину, голову Кіровоградської обласної організації Всеукраїнської громадської організації Асоціація сприяння самоорганізації населення.
Доброго дня, шановні гості. Дякую художньому музею за можливість представити цей проєкт, можливість представити цю інсталяцію саме у нас в місті Кропивницькому і потім повозити її по Кіровоградській області і вивезти за кордон. Чому це важливо? Тому що тема сексуального насильства станом на зараз і досі є табуйованою в українському суспільстві. З часу повномасштабного вторгнення ми стикнулися з величезною кількістю насильства, яке зробили російські військові над абсолютно мирними жителями, над жінками, дітьми, над літніми людьми, які не мають на меті воювати. Це просто жителі, просто мирні жителі. І жертв сексуального насильства насправді дуже багато, їх сотні тисяч. Станом на зараз ми не знаємо точної цифри, бо жертви мовчать. Виставка ця, вона не тільки оприлюднює, оголошує цей біль, дає місце цьому болю бути. Ця виставка дає надію, бо навівши телефон на QR-код, ми в тому числі переходимо на сайт «Далі є». Це сайт, це проект громадської організації, до якого під'єдналися психологи, соціальні працівники, які згодні надавати допомогу, які уже зараз не просто згодні, готові і можуть надавати допомогу. Важливо пережити цей біль, прожити його, дати йому місце, бо життя далі продовжується. Кожен українець і кожна українка дуже важливі, мега важливі, особливо зараз. Ця виставка, вона дає надію. Вона не просто фіксує біль, вона ще дає надію. Коли Українцям, українському народові погано, коли у нас невимовний величезний біль, ми його виспівуємо в піснях, ми його вишиваємо в рушниках. І саме рушники, да, дійсно, тут зафіксований код нації. І код нації про життя, про надію і про прийняття. Я запрошую всіх відвідати цю виставку. Чому це важливо? Тому що тут в спокійній, абсолютно камерній атмосфері можна один на один, да, зустрітися з собою. Можливо, ви пережили насильство, можливо, у вас є ще якийсь біль. Ви така не одна. І є люди, які готові допомогти уже зараз. Приходьте, будь ласка. Дякую.
Звісно, якщо людина пережила насильство, їй дуже важко. Вона вважає, що це її лише боль, що ця проблема лише її, і якщо її замовчати, щось минеться. Але якщо замовчувати, нічого не минеться, треба проговорювати і треба вирішувати цю проблему. І я хотіла би зараз запросити до слова людину, яка безпосередньо працює з людьми, які потребують допомоги. Це представник Центру надання вторинної правової допомоги Олена Варніцина в Кіровоградській, Миколаївській області. Будь ласка.
Дякую дуже. Панове, вишиті болем – це, певно, про кожного із нас, тому що ми перебуваємо зараз в ситуації війни і переживаємо всі ту біль, з якою живе країна. Особливо це стосується людей, які постраждали від сексуального насильства, які пережили воєнні злочини. Я представляю систему безоплатної правової допомоги, зокрема, регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Кіровоградській і Миколаївській областях. У нас дійсно є звернення і звернення щодо воєнних злочинів. Якщо говорити про 2022 рік, кількість понад 230 осіб звернулися за первинною і вторинною правовою допомогою до нашої системи. 20 справ безпосередньо вже нашими адвокатами, які приступили до розгляду цих справ, і вони були призначені у кримінальних провадженнях, направлені до суду. Така статистика. А в цій статистиці також є і число саме сексуальних злочинів. Але дійсно ви говорили сьогодні про те, що їх кількість надзвичайно маленька, і люди, які пережили сексуальні злочини, Насильство сексуальне, вони більше воліють про це мовчати і не говорити вслух. Але ці злочини, вони не мають термінів давності, строків давності немає, і звернутися до системи безоплатної правової допомоги, до Національної поліції, до правоохоронних органів люди, постраждалі від сексуального насильства, можуть і через рік, і через два, і в будь-який час, коли людина психологічно буде готова. Ви зрозуміли, що ця категорія постраждалих від воєнних злочинів і сексуального насильства, вона на безоплатній основі отримує правову допомогу у всіх бюро і центрах надання безоплатної вторинної правової допомоги. Що собою взагалі являє безоплатна вторинна правова допомога? Це представлення інтересів громадян у судовій інстанції, це складення процесуальних документів і, безумовно, на первинному етапі це юридична консультація і складення інших документів до усіх органів, яких людина потребує. Тобто, якщо людина звертається, ми повністю здійснюємо повний юридичний супровід людей, постраждалих від сексуального насильства. У нас діє номер телефону гарячої лінії, контакт-центр 0800 213 103, по якому анонімно може людина звернутися і отримати всі відповіді на свої запитання. Коли я дізналася про те, що така виставка буде мандруючи і в нашому регіоні, я для себе зробила висновок, що обов'язково маю бути тут для того, щоб проінформувати про нашу систему і для того, щоб подивитися, яким же чином творчі особистості, митці змогли оцю всю біль і страждання проявити саме от в таких перформансах, саме в таких доробках. Було дуже цікаво, як же можна це все зробити. І дуже цікаво те, що використано наш генетичний код, рушники, вишивку, орнамент. Це наше коріння, це те, що робить нас сильними, це те, що говорить нам, не забувайте злочини. І історики знають дуже добре цей вислів, що кожен злочин має бути покараний і злочин обов'язково має отримати правову оцінку. Це те, що нашим юристам ще треба буде робити і доводити в судах, виборювати справедливість і виборювати свободу, і рухатися вперед, будувати міцну правову незалежну Україну. Зараз Збройні сили України виборюють наше право на життя, захищають нашу батьківщину. Ми юристи на юридичному фронті працюємо. Творчі особистості, творчі люди роблять такі доробки, доносять інформацію, говорять про те, що не треба мовчати і про ці злочини. І це, напевно, важливий меседж сьогоднішньої виставки, який також має звучати, про який ми повинні говорити. Не треба мовчати, злочини не мають терміну давності, і Будемо говорити, підтримувати і будемо знати, куди направляти людей, які постраждали від взагалі воєнних злочинів. Тримаємо стрій, робимо кожен на своєму фронті свої справи, віримо в ЗСУ, виборюємо перемогу, ми обов'язково вистоїмо і слава Україні!
Дякую, пані Олена. Дійсно, не треба це замовчувати і треба це проговорювати, треба це робити, тому що ми будуємо правову європейську державу, де повинні працювати всі інститути, в тому числі інститути захисту прав людини. І я запрошую до слова представника уповноваженого з прав людини Кіровоградської області Національної поліції України Миколу Сержука.
Доброго дня, шановні друзі. Уточнення управління дотримання прав людини Нацполіції. Хотів би сказати, що насправді виставка дуже важлива для усіх учасників, які тут є, для всього цивільного населення, для військових, правоохоронців, тому що вона насправді характеризує нашу історію. Росіяни протягом тривалого часу вже свідомо порушують правила та звичаї війни, і ми протягом багатьох століть виборюємо своє право на існування і виборюємо свої права та свободи. Тому дуже важливо, щоб ця інформація з самого маленького поширювалась і всі люди розуміли, наскільки ми давно боремося за свої права та свободи. Щодо роботи Національної поліції, хотів би сказати, що наразі поліція фіксує 95% всіх воєнних злочинів і насправді підтримаю колег, дуже важливо те, щоб люди не мовчали. І чим більше ця інформація буде поширена серед суспільства, серед громадян, серед потерпілих, і чим швидше вони звернуться, тим краще ми відреагуємо, тим швидше зберемо весь необхідний пакет документів для того, щоб людина отримала кваліфіковану допомогу, зокрема і медичного характеру, психологічного характеру, і, відповідно, кожен злочинець був притягнутий за злочин. Ми над цим постійно працюємо і впевнені в тому, що разом із Збройними силами, іншими правоохоронними органами ніхто не уникне відповідальності за ті злочини, в тому числі сексуальне насильство, яке вони вчинили на території України. Тому хотів би подякувати організаторам заходу, попросити наші засоби масової інформації для того, щоб розповсюджували вказаний проект і, відповідно, Ми працюємо і будемо далі працювати над тим, щоб не тільки притягнути до відповідальності ворога, а й для того, щоб швидше вигнати його з нашої України. Тому, користуючись можливістю, хотів би запросити усіх до проходження конкурсу до лав гвардії наступу Міністерства внутрішніх справ і, відповідно, таким чином ми швидше переможемо. Дякую вам.
Дякуємо вам також. Куратором цього проєкту став наш завідуючий відділом туристично-краєзнавчої та інформаційної роботи Олег Юрченко. Це людина, яка прочитала кожну історію, кожної жінки, яка тут є, яка розкаже нам про цей проєкт.
Ви знаєте, дійсно, проєкт дуже важливий, дуже актуальний, який розкриває одну із таких найбільш жахливих сторінок сучасної російсько-української війни – сексуальне насильство з боку російських окупантів, для яких ні вік, ні стать не має значення, тому що масове зґвалтування не тільки жінок, а й дітей, і чоловіків. Ну, я просто як історик знаю, наскільки в Росії традиційно там розвинена і педофілія, і мужоложство. Тобто, в принципі, все це проявилося от зараз, це стало шоком для людей багато в чому, тому що, ну, історію то, можливо, і не знають, як повинні знати, тому і не очікували такого, да? Тому що виховували на оцих радянських наративах, там, браття, славяне, один народ. На жаль, ціна прозріння дуже важка, дуже тяжка. Але це треба розповідати, про це треба розказувати, тому що от буквально нещодавно я одному знайомому сказав, що у нас був такий проєкт, і почув у відповідь: а чи треба так на цьому робити акцент, така пікантна тема, і люди б таке пережили, може не треба. Ну, це радянські наративи, знову ж таки, коли на таку тему було накладено табу, коли не можна було про це розповідати, і коли та людина, яка пережила таке насильство, якщо це було відомо, зразу так як вакуум навколо неї, бо вона там зганьбила честь там радянської людини і таке інше. Ми будуємо цивілізоване суспільство, і відношення повинно бути з боку суспільства цивілізоване до таких людей, знову ж таки. Да? І це потрібно робити, тому що, по-перше, розкривати злочини росіян перед самими українцями, щоб, ну, поховати в кінці кінців цю радянську міфологію, ці казки, на яких нас виховували. По-друге, це потрібно показувати світовій спільноті, щоб вони побачили, до чого призвела оця політика невтручання, відсутність реакції на Чечню, на Грузію, де робили те ж саме. Катували, вбивали, гвалтували, світ мовчав, світ робив вигляд, що нічого не відбувається, заради дешевого газу. Ну, догралися до України, до Бучі, Ірпінь, Маріуполь і таке інше. Да?
Це потрібно також <clears throat> для людей, які такі пережили таке і приниження, і отримали психологічну травму. Причому росіяни, вони ж все ж, ви ж бачите, що повна відсутність емпатії, жалю, оця азіатська жорстокість. І окрім того, що вони там таким чином задовольняли свої такі дикі, якісь такі природні чи антиприродні, навіть не знаю, вже такі потреби, це ж робилося ще й свідомо, щоб нанести психологічну травму, щоб зламати морально, психологічно, да, коли там от катували, гвалтували, казали, щоб ти не народжувала бендерівців, щоб ти навіть на чоловіка не могла дивитися після цього. Да? Тобто їх оця мета, щоб ми вмерли як нація, щоб нас не було, тому що Україна їм як кістка в горлі. Тому, в принципі, це теж такий як засіб психологічного впливу. А нам треба вистояти це, пережити, бути сильними, бути разом. Тому і щоб ці люди не були ізгоями, щоб вони відчували нашу підтримку, наше розуміння. І це чудово, що от мистецтво приходить на допомогу там, де бракує слів, допомагає мистецтво. І <laughs> саме от традиційне мистецтво, рушник, тут вже було сказано, що от вишивка, дійсно, вона давним-давно вже люди зверталися до неї, щоб висловити свої почуття. Там ми пам'ятаємо, червона то любов, а чорна то журба, да, і радість, і печаль, все виплескували свої оці емоції на вишивку, не тільки передаючи там орнамент того чи іншого регіону, там українське бароко, а й свої емоції також. Тому ці роботи – це чудове поєднання, ну таке, ну, чудове як поєднання. Воно просто поєднання і автентики, і трагізму сучасних подій. Тут є і старі символи, і нові символи. І да, оці от рушники, вони багато про що розповідають. Я прочитав історію там кожної жінки, речі це жахливі, хоча воно знову ж таки подано не від першої особи, а як опис, це ж описи психологів, які працювали з відповідними людьми, а потім на основі цих описів створювалися, от, скажімо, ці рушники. Да. Тобто було це зроблено, щоб довести оцей травматизм, от, ну, не травмувати психіку людей. Знову ж таки, да, от відмінність нас і росіян. Вони свідомо травмують і кайфують від цього. Да? А ми, українці, намагаємось настільки толерантні, що звести цей травматизм до мінімуму. Да? І от за що нас і називають фашистами, фактично, вони ж. Да? От. Тобто, але ж ми зараз розуміємо, де фашисти, а де ті, хто бореться за свою незалежність. Тобто ось таким чином відбувається дійсно відродження силою мистецтва. Мистецтво – це велика сила. І вже було сказано, я наголошую ще раз, що музей проводить плідну роботу і системно в цьому напрямку. І оця зала, зал сакрального мистецтва, тут були ікони, да, зараз які знаходяться вони переміщені.
Що дуже символічно, бо ікона сама по собі лікує душу, вона загоює душевні рани, вона дає сили людини. Людина приходить до ікони, коли опиняється в такому складному становищі. І от зараз часто ми бачимо виставкові проекти, то полк Азов, то от «Вшануй», то от «Вишиті болем», да, які відзеркалюють події сучасної російсько-української війни, що дуже важливо, тому що сьогодні ми пишемо свою власну історію, раніше нам її писали росіяни, да, як вони це бачили, зараз її пишемо ми. Пишемо кров'ю, пишемо болем, але це вже наша історія, написана нами, і це дуже важливо. І музей, як я вже казав, на вістрі, в авангарді цього ідеологічного фронту. Що от цей проєкт, який презентується, він є зайвим тому підтвердженням. Дякую.
Дякую. Важливий проєкт, який відкрився в нашому місті. Будемо намагатися, щоб якомога більше людей продивилися ці роботи. Ці рушники, Олег Григорович не казав, це не просто рушники, які вишивалися, вони вишивалися навіть тими кольорами, які притаманні тій чи іншій місцевості. Вони мають ту ж символіку, яку мають справжні рушники, але тут вже з'явилася і інша символіка, символіка воєнного часу. І це цікавий такий симбіоз розповіді, які вишиті болем на рушниках. Дякуємо організаторам за цю виставку. Плануємо, ми вже знаємо, що у нас є виставки, які відкриваються в цьому залі, їдуть далі по області. Можливо, допоможемо, щоб ця виставка побачила і в Олександрії, її побачила, і в інших містах нашої області. Ну і віримо в те, що зло буде покарано, і віримо нашим ЗСУ. Дякую всім за увагу.